Привернути увагу світу до подій в Україні покликана кампанія «Міста героїв». Долучилися до акції і в нашому місті. Провели захід «Кривий Ріг – місто нескорених». Його приурочили річниці звільнення українських міст від російських загарбників, яке розпочалося у березні 2022 року.
Сьогодні ми будемо згадувати події, які відбувалися рік тому назад. Ми будемо згадувати, як ми намагалися вижити, як ми своє місто боронили від рашистських військ, як ми протистояли всі міста героїв. Саме людей. Герої – це саме люди, які дуже багато зробили для того, щоб наша перемога була ближча.
Кривий Ріг дав фронту багатьох добровольців, які на сьогоднішній день воюють на фронті. Тероборона, яка дуже мужньо і жертовно відстоювала своє місто буквально на підступах. Ми можемо по праву гордитися і своєю 17-ю танковою окремою бригадою імені Костя Пестушка.
Ця експозиція міського музею має назву «Кривий Ріг – місто-фортеця». Тут 50 ексклюзивних експонатів, цінних для історії Криворіжжя.
Ось хвостовик від 120-мм міни, стабілізатор. Сама міна підірвалася, а стабілізатор залишився. Це страшна і важка зброя.
Більшість експонатів надані волонтерами та співробітницею музею Ольгою Слюсаренко.
Це фотоматеріали, пов'язані з 17-ю танковою окремою бригадою, 518-м окремим батальйоном «Дике поле». До речі, цей батальйон сформувався саме із дніпропетровчан, і своє бойове перше хрещення він мав саме на підступах до Кривого Рогу, захищаючи наші кордони. На стендах у нас представлені і робота наших волонтерів. Тобто ми бачимо і димові шашки, да, як вони виготовляють, і окопні свічки. Експозиція доповнена речовими експонатами. Це снаряди і гільзи різнокаліберні, це і сувенірна продукція.
Учасники заходу – постійні читачі бібліотеки та відвідувачі розмовного клубу.
Это мероприятие все-таки дает нам возможность не забывать, помнить и сохранять ту память, за которую наши ребята отдают свои жизни.
Очень интересный музей рассказал, как наши воины воюют, как они защищают нас чем, какие снаряды и свечи, и все. Было очень интересно. Вы знаете, и я, ну как бы вам сказать, что наш Кривой Рог, благодаря нашему руководству, что мы все-таки целые, невредимые. Спасибо всем.
Дар'я Юзькова, Владислав Талалай. Цей день.